А я агресивна. Я люблю, щоб все було по-моєму. Я не антидепресант. Коли камера вмикається, я така хоп, я інша людина. Да, в мене проблеми з головою. <laughs>
Боже, ви подивіться, хто у нас окупував студію. Даша, привіт тобі!
Привіт, привіт.
Дуже раді тебе бачити. А, як справи?
Все добре, ти як?
Е, тоже класненько, гарно виглядаєш сьогодні така. Виспалася зразу видно, так?
Ні.
Ні?
<laughs> Голову помила.
Блін, клас. Ну, щоб всі так виглядали класно, коли будуть невиспані. Так, ти у нас зараз зірка соцмереж, блогерка, співачка, а в минулому ти була візажисткою.
Є таке.
А, а ким ти мріяла стати в дитинстві?
А, слідчим.
Та ладно.
Де я хотіла слідчим бути, хотіла... А, все. Це все, що я хотіла сказати.
Що? А, а, а як? Як? Звідки в тебе взялись ці думки? Що тобі подобалося? Я не розумію.
А, я дивилася «Глухар».
Якісь детективи?
Ні, я дивилася «Глухар» і читала Донцову. Да, я цим не пишаюся, але це моє дитинство.
<laughs> Добре, невеличкий бліц давай пробіжимося.
Так.
Борщ чи вареники?
Борщ.
А, зняти сторіс чи написати пост?
Зняти сторіс.
Дружити з хлопцями чи дівчатами?
З хлопцями.
Їсти і не товстіти чи мати купу грошей?
Їсти і е, мати все. <laughs> Мати купу грошей.
<laughs> Сукня чи джинси?
Е, джинси.
Пристрій чи кохання?
Кохання.
Шлях чи результат?
Результат.
Клас. Що тобі сьогодні дає популярність?
Е, гроші. Медійність, реалізацію своїх творчих якихось е, штук. Я вам чуть не зламала мікрофон. І емоції.
А скажи мені, оці от творчі штуки, вони в тебе е, ще були е, мрії про сцену, про пісні. Вони в тебе були ще тоді, коли ти не була дуже популярним блогером? Чи це прийшло вже, коли ти стала популярним блогером, захотілося, а тепер я буду ще співати?
Ні, це з самого дитинства. Я вже розуміла, що я буду працювати в якійсь медійній сфері. А просто через візаж, через ось цю медійність, яку, яку мені дав макіяж, я прийшла до пісні.
Окей. А в тебе в, в родині взагалі п'ять дітей.
Є таке.
Так? А ти скільки дітей взагалі хочеш в майбутньому?
Один. <laughs> Да, одну дівчинку.
І фати? <laughs> А як ти думаєш, бути child-free зараз, це нормально чи, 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 чи як?
Ну, це кожного свій вибір, я не знаю, для мене ні. Для мене не, не нормально.
А є щось, за що ти собі зараз дорікаєш?
М-м, за фігуру. Все.
Тобі щось там не подобається?
Да, я хочу ідеальну фігуру.
Клас. А ти е, готова щось, не знаю, там під, е, під скальпель хірурга лягти?
Ні, робити для цього нічого не готова, я просто хочу.
А за що ти себе любиш?
Я себе люблю за, напевно, наполегливість.
М-м, яка твоя найгірша риса? Як думаєш?
А я агресивна.
Та ти що?
Угу.
А, а як це проявляється? І, і що тебе може, що може витягнути цю агресію з тебе?
А, не знаю, залежить від мого настрою. Завжди по-різному. Може щось не сподобатись, щось хтось зробив не так, як я люблю. Бо я люблю, щоб все було по-моєму.
Найсексуальніша частина тіла твоя, як ти думаєш, що це?
Все.
<laughs> Проходиш повз зеркало і падаєш від цієї сексуальності.
Да. Така, ти нормальна.
А, слухай, ти завжди щира, чи ти деколи так можеш, ну, трошки зіграю актрису таку, типу, там, от людинку, яку ти, наприклад, не дуже любиш, але така
А в мене буває нещирість, коли камера.
цьом-цьом-цьом.
Буває інколи, але це теж залежить від настрою. Це ніби коли камера вмикається, така хоп, я інша людина. А так, не знаю. Ну, зараз я максимально щира.
Ти розповідала, що більше дружиш з чоловіками, ніж дівчатами. А хто от зараз твій найкращий друг?
Мій хлопець.
А от в чому різниця між дружбою з чоловіками і дружбою з дівчатами?
Жінки, вони можуть більше заздрити. Жінки можуть бути більше, не помічати те, що вони кажуть, що їх слово може більше образити. Ну, це в мене так в житті траплялось.
Хто найближча людина зараз в родині в тебе? Для, для тебе. В родині твоїй для тебе.
Ага.
Найближча людина.
Моя сестра Ілона, старша сестра, перша.
Угу.
З п'яти.
А, слухай, ти не вживаєш алкоголь же, правильно?
А, рідко, але не вживаю.
А,
Зараз точно ні, тому що я на антидепресантах.
а ти, ну, як ти дійшла, до речі, до них? Чому? Чому? Хто? Хто?
Моє життя дійшло до цього.
Ти ходила, сказав, що треба трошки, та?
Психотерапевт сказав. Угу.
А да, скільки часу ти вже їх вживаєш?
А, три місяці.
А ще скільки? Чи це безперервний процес?
Е, мені здається, що ще півроку десь.
А кайфуєш від них? <laughs>
А, ну, е, від перших препаратів кайфувала, зараз я вже не помічаю.
Давай трохи про особисте. В тебе є хлопець, ти вже сказав.
Так.
Це твій найкращий друг, як ти кажеш.
Да.
Скільки ви вже разом?
Ми десь чотири місяці.
Окей, чим він займається?
Він сонграйтер.
Тобі щось вже написав?
Да, альбом.
Цілий альбом?
Ну, майже все, да.
А, слухай, а ти з ним замутила заради альбому чи ні?
Да, я просто не хотіла гроші платити за пісні.
<laughs>
<laughs>
Окей. Який комплекс в собі ти досі не поборола?
Ну, фігура. Фігура, да.
Ти так багато про це говориш.
Да, в мене проблеми з головою.
<laughs> І з фігурою.
<laughs> Да.
Три речі, які ненавидиш у чоловіках.
Я не люблю, коли людина, чоловік, говорить багато того, чого не треба. Потім я не люблю, коли дуже... А можна матюхатись?
Можна.
Людина дуже сильно. І я не люблю, коли... Та не знаю, нехай, що, яка різниця, що я не люблю, блін.
Ну, добре, тоді скажи, що ти любиш, які топ три риси в чоловіках тобі найбільше подобаються.
Я люблю е, доброту. Е, я люблю м- трохи, щоб людина була самовпевнена. І я люблю цілеспрямованих людей і чоловіків. Ну, люди, чоловіки, о, я себе закопала.
Ти дивилася холостяків, холостячок, щось таке всяке.
Так.
А пішла би на холостячку?
Ні.
Чому?
Та ну, ну, це, мені здається, трохи не мій формат. І людям було б не цікаво на мене дивитися <laughs> в такому форматі.
А ти любиш, щоб взагалі от чоловіки навколо тебе крутилися, добивалися тебе?
Да, прикольно. Це в цьому щось є.
А який тобі най, такий, е, найзапам'ятовувальніший подарунок е, зробив прихильник якийсь?
Прихильник?
Угу.
М- Ні, саме цікаве, що мені загалом жінки щось дарують, а не чоловіки.
Чоловічої статі.
Ну, крім мого хлопця.
О! Що в тебе були, е, як це, розлади харчової поведінки, да?
Були.
Ось, дай пораду дівчатам, які мають проблему з їжею. Бо це, це, це реальна проблема, і мало хто, до речі, взагалі зізнається про неї.
Е, до психотерапевта. Да. Да, до психотерапевта обов'язково потрібно йти. Самостійно вирішити цю проблему майже нереально. Скільки я б не старалась, тільки мені допомагає лікар.
Ти е, багато доглядаєш за собою, багато всяких в тебе там баночок, скляночок.
Та те, що я, те, що я голову помила, це не значить, що я багато доглядаю за собою.
Скільки? <laughs> Скільки в місяць ти витрачаєш на всякі процедурки, там, кремчики?
А, насправді не дуже багато, мені здається, там тисячі дві гривень, три.
На місяць?
Ну, на процедури, а ні, брешу, от тупо нагло соврала. Я роблю нігті, я люблю, роблю манікюр-педикюр, це, напевно, тисячі чотири. Потім, ну, якщо кремчик якийсь, це тисячі два. Боже, тільки що у мого адміністратора, <laughs> адміністратора, кажу, тільки що у мого менеджера ці, чи ці очі не попадали. Я з процедури більше нічого не роблю. Ну, от, ну, коротше, до тисяч шести, напевно, в мене на все це виходить.
Скільки коштує твоя найдорожча інтеграція?
Не можна казати, тому що по договору.
По, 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 не можна...
По контрактам, да, звісно.
Е, скільки, скільки за... Так ти не кажи хто. <laughs> Ти скажи просто цифру.
Так, і не можна казати. Ну, багато.
Окей. Добре, я знаю, що ти ФОП.
Так.
А скільки в квартал податків в тебе набігає?
Можемо подивитись. Блін, а це насправді дуже розумне питання, тому що можна підрахувати, скільки я заробляю.
<laughs>
<laughs> Щас. Почекайте трошечки.
А хто тобі веде бухгалтерію, до речі?
Ем, консалтингова фірма, бухгалтерія. Так, останній за четвертий квартал. п'ятдесят два плюс п'ятдесят два, сто чотири тисячі – це Є П, а Є С В чотири тисячі плюс, зараз скажу, плюс, плюс, ну, коротше, там теж десь плюс чотири тисячі, десь вісім.
Ну, коротше, сто-сто десять тисяч гривень в квартал десь тебе набігає.
Да, податок. Угу.
Прикольно, молодець. Ви, ви бачите, то, що говорили, що блогери не платять податків. Платять, а ще подивіться, які.
Склейка я в тому списку.
<laughs> Що для тебе взагалі гроші?
А гроші – це класні емоції.
А, а секс на першому побаченні, що це?
Не знаю, що це таке, але мені здається, що це теж класні емоції.
<laughs> А, ти виступала на Сході, я знаю, перед військовими, ти з культурним десантом їздила, якщо не помиляюсь, так?
Так.
А, було страшно, от, коли ти туди їхала? Які були відчуття, коли ти туди їхала?
Ні. Ні, я знала, коли, куди я їду, що я буду робити. В мене була своя задача, тому мені взагалі було не страшно.
Що найбільше тебе там вразило?
А, мене вразило, що військові, військові читають дуже багато української літератури.
І я дуже була цим вражена, тому що ти коли заходиш до них в штаб, в них стоять величезні просто полички з книгами. І їм постійно туди возять нову літературу, і це дуже було круто.
Mm.
Бо, знаєте, ось цей стереотип, що військові розмовляють російською мовою, ні, всі розмовляли українською мовою, і дуже було багато української літератури.
Що ти найбільше боїшся в житті?
Я боюсь, а зараз я скажу. Ну, напевно, це з дитинства в мене це залишитись без грошей, стать бомжичкою. І ще я боюсь глибини.
Це, ну, от вода, да, типу.
Да, але я більше боюсь, коли ось це такі, блін, щось рибки до мене підпливають.
<laughs> То, коротше, в Єгипті ти не плаваєш е, з маскою, та?
Я і, і не їжу в Єгипет просто.
<laughs> А яким би ти одним словом могла охарактеризувати свій lifestyle?
Ого, все. <laughs> Цікаво. Так, іноді цікаво. Ось так.
А є хтось, хто для тебе приклад в житті, от тобі подобається, наслідуєш, може, щось там перебираєш на себе?
М-м, ні, прям прикладу по життю немає, а по музиці мені подобається Бейонсе.
Яке запитання в соцмережах вже просто дістало тебе?
Альоша Дурнєв.
<laughs> Що ти сьогодні робиш найкраще за всіх, як ти думаєш?
Я? Нову музику.
Класно. До речі, коли в тебе там найближчий буде якийсь сольник?
чотирнадцятого квітня в Варшаві буде.
Ну все, то тоді треба швиденько організувати перемогу і там всі зустрінемося.
Да.
Ти дуже крута, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні прийшла до нас тридцять три запитання від люкс еф ем.
Дякую. Дякую вам. Йоу, друзі, підписуйтесь на канал люкс еф ем. Можете написати комент, а хочете, і можете не, не написати. А краще напишіть, бо на мене дивляться зараз люди, бо вони попросили мені, щоб я ось це сказала. Ну, і що вам ще сказати? Щастя вам, здоров'я, підпишіться на канал, можете дзвоник поставити, якщо тут е, модна програма і тут зроблять отаку плашечку з дзвоником. От туди нажміть. Ну і що вам, щастя, здоров'я. Пока.